Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули й думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добро й жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнілою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать. І світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добро й жаль, Боже, то дай злої, злої.